Вони чи не найбажаніша ціль для ворожої авіації, артилерії та, власне, дронарів. Оператори БПЛА 118-ї бригади, які розносять на друзки російську броню та випаровують у полях і лісах заблукалих штурмовиків. Хлопці з команди «Марса» самі починали з піхоти, потім були розвідниками і трощили танки з гранатометів. А нині вже опанували фактично всі різновиди безпілотників. Від «Мавіка» до FPV на оптоволокні. Щоправда, віднедавна армійці почали активно придивлятись до неба, де нишпорять чужі крила, які можна і треба знешкоджувати зенітними БПЛА. А невдовзі, кажуть вояки, дійде черга і до шахедів.
Це працює адреналін, і ти розумієш, що якщо не ти танка, то танк тебе.
Вояк 118-ї бригади на псевдо Марс згадує свої відчуття, коли торік у лютому під Роботиним він з гранатомета поцілив у ворожий танк. Влучний постріл зафільмували побратими. Ось Марс зі шведським АТ-4 на плечі холоднокровно, немов на полігоні, націляється на панцерник.
Я навіть не очікував, що зразу по ньому попаду, але я вже побачив, як втікає ворожий екіпаж. Відразу хлопцям кажу, що подавайте кулемет.
Уцілілий екіпаж російського танка покосили з автоматів і кулемета. Йому лише 27, родом із Київщини. Захищати країну пішов добровольцем у перші дні повномасштабної війни. Спочатку був піхотинцем, потім розвідником. Це відео так само на згадку про ті часи.
Виходиш! О! Оце була тема! Слава Україні!
Та для його команди часи пішої розвідки дідівським способом уже у минулому. Нині вони дронарі 118-ї бригади найширшого діапазону.
Працюємо бомбери, FPV, мавіки, скиди, оптоволокно. Працюємо ще по наземним цілям.
Цим зенітним FPV, який армійці задіють для ураження крилатих повітряних розвідників, керує рівнянин, ветеран АТО на псевдо Корінь.
На вашому рахунку скільки вражених цілей, якщо ведете статистику, звісно?
Ну, важкої техніки, пару танків, легкоброньованої техніки, а тешок легкових, то я навіть не рахував, бо кожна зміна по пару штук.
А жива сила, то ми їх не рахуємо.
Доправкою Марса та його команди до позиції опікується водій із не менш промовистим псевдо.
Шумахер.
Житомирянин розповідає, мобілізований торік, та зазнати, каже, вже довелося чимало. Приміром, гонитва кількох камікадзе за авто.
Я їхав хлопців на позицію міняти. Було 12:30 ночі, і мені в рацію передають, типу, що за тобою 4 дрона летить.
Ну, я не знаю, якось чудом успів оттуда втекти. Я по полі там 100, 90-100 їхав. Мені 300 кричить: "Давай газу". Кажу, стрілка вже лежить, кажу, нема куди. <laughs>
Ну, я розумію, що нас шукають, намагаються вистежити.
На цих кадрах робота дронарів 118-ки, броня із додатковим захистом, розгублена піхота, буханки. А нині вони частіше дивляться угору на крила розвідники. Нещодавній здобуток БПЛА «Куб».
Так, працювали ще по повітряним цілям, знайшли куб. Він використовується як для виснаження нашої ППО, тобто він там коштує близько 2-3 тисяч доларів. Дронами-перехоплювачами їх збивати набагато ефективніше.
А ще, кажуть дронарі-зенітники, шахедам приготуватись.
Надалі ми маємо теж плани збивати шахеди і йдемо до цієї цілі.
Нині армійці збирають гроші на обладнання FPV, зокрема зенітних, тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.